Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань українських військових. На Луганському напрямку вчора бойові дії велися тільки в Попаснянському районі і у період між 15 та 19 годинами. Останній ворожий обстріл був мінометним. Протягом 5 хвилин по наших позиціях було випущено одразу 26 мін різного калібру. Таким чином, противник, як і раніше, продовжує тримати важке озброєння на передовій. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 4 ворожі обстріли. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі вчора було спокійно, проте бойові дії велися в трьох інших гарячих точках – це Зайцево, Авдіївка та позиції шахта Бутовка. Перший обстріл, що відбувся на світанку в Авдіївській промзоні, був найпотужнішим. Він тривав 1 годину 20 хвилин. При цьому окупанти інтенсивно застосовували міномети різних калібрів. Тож минулої доби на Донецькому напрямку також зафіксовано 4 ворожих обстріли. Як і завжди, неспокійніше залишається на Маріупольському напрямку. У Водяному вчора відбулося бойове зіткнення між силами антитерористичної операції і окупантами. Бій тривав понад 3 години. Згодом в цьому ж місті окупанти кілька разів відкривали вогонь із гаубиць калібром 122 мм. Також дуже неспокійно залишається і у Красногорівці. Зранку противник здійснив 5 пострілів з установки «Партизан». Це озброєння, що використовує боєприпаси до систем залпового вогню «Град» для стрільби одиночними. У другій половині дня ворог організував низку мінометних обстрілів на цих же рубежах. Також бойові дії вчора велися у Мар'їнці, Тарамчуку та Широкіному. Тож минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 16 ворожих обстрілів, 9 з них з важкого озброєння і одне бойове зіткнення. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, троє отримали поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна, який Загинув за нашу Україну. Правоохоронці Бахмута повідомили про підозру ще одному колишньому бойовику. Чоловік за порадою своїх земляків вступив до лав незаконного збройного формування ще у квітні 2014 року та здійснював контрольно-перепускний режим на блокпосту сепаратистів. Коли Бахмутський район було звільнено, чоловік відмовився від подальшої участі у діях противника, переїхав до села та робив все можливе, аби приховати своє кримінальне минуле, втім невдало. Зараз він чекає на рішення суду. Ще один бойовик сяде за ґрати за свою злочинну діяльність. У травні 2016 року Служба безпеки України затримала мешканця міста Золоте, який був інформатором незаконного збройного формування ЛНР. Чоловік передавав противнику відомості про розташування військової техніки, фортифікації, блокпости та маршрути переміщення сил Збройних сил України. Районний суд Луганської області виніс вирок злочинцю – це 8 років у в'язниці. Цей вирок – чергове нагадування кожному, хто долучився до окупантів. І є лише один вибір – здати зброю та скористатися програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома», чи отримати неминуче покарання. Вчора у місті Рубіжне, що на Луганщині, поліцейські виявили схрон бойовиків з боєприпасами та вибухівкою. Ці схованки у недобудованому підвальному приміщенні міської лікарні було вилучено 3 ручні протитанкові гранатомети, більше 10 гранат, коробки з набоями різного калібру, заряди до підствольних гранатометів та тротил. А українські військовослужбовці продовжують поліпшувати свої професійні навички. Так, на базі навчального центру Сил спеціальних операцій Збройних сил України, що на Житомирщині, пройшли заняття з тактичної медицини із залученням іноземних інструкторів. Тиждень тренувань завершився іспитом, який військовослужбовці склали гідно. Такі заняття дозволяють здобути практичний досвід і навички для надання медичної допомоги на полі бою і врятувати життя поранених бійців. З наступного навчального року планується розпочати підготовку власних медичних інструкторів для введення їх у систему підготовки груп спеціального призначення. І в районі проведення антитерористичної операції гвардійці вдосконалюють також практичні навички вже в польових умовах. Днями особовий склад 5-ї Слобожанської бригади пройшов тренування з відбиття нападу противника на об'єкти під охороною та протидії загрозі безпілотних літальних апаратів ворога.
На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, ще питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення? Будь ласка.
Пане Андрію, уточніть, будь ласка, де саме зазнали втрат українські армійці? І сьогодні була інформація про те, що під Щастям поранено одного бійця. Про це, здається, Луганська військово-цивільна адміністрація повідомляє. Чи ці втрати тут ви про них сказали, чи це якісь нові, про які ви не знаєте?
Значить, минулої доби у нас такі втрати. Один поранений – це на позиції шахта Бутовка під час обстрілу. І один загиблий, два поранених під час бойового зіткнення, населений пункт Водяне.
Чи є ще запитання, колеги? Якщо немає, дякую. На цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 14 годині.